Доброго усім дня! Сьогодні прийшла дуже велика партія продукції Грін-Віза. Зараз коротенько розповім, що прийшло, і розповім, звісно, про новинки, котрі є і котрі ще мають бути. Тобто, прийшла серія «Швидка допомога» Грін-Віза, спрей назальний Аквагрін, спрей для горла з прополісом, спрей для горла з чайним деревом і спрей для горла Аквагрін з ісландським мхом і ефірними маслами шалфея, ромашки. Оці всі засоби дуже гарно зараз працюють з сезонними алергіями, а також у тих, у кого зараз є першіння в горлі від забруднення повітря. Натуральні всі засоби. Тепер прийшли фітобальзамчики, антистресовий для чистих судин, антипаразитарний, бальзамчик «Енергія серця», також бронхолегеневий, шлунково-кишковий і для здоров'я жінок. Також прийшов бальзамчик для здоров'я печінки і для здоров'я нирок. Це все натуральні фітобальзами на основі масел і трав. Так, далі прийшли Грінвіт хітозан, магній, нервова система, мелатонін. Оце новинка, про котру я вже неодноразово розповідала. Дуже гарно працює, гарно заспокоює і надає якість сну. Це для тих людей, котрі мало сплять. Ну, так виходить, що мало сплять, тому для того, щоб прокинутись бадьорими, потрібно вживати мелатонін. Потім прийшли знову капсули детокс нирок, капсули антигельмінтні, новиночка кальцій. Раніше було 60 капсул, а зараз кальцій в новій упаковочці. Тут його 90 капсул. Іде хелатна форма кальція, магнія, цинка та вітаміна D3. Тобто кальцій вже з цинком іде в комплексі. Так, є омега-комплекс, омега-3, 6, 9, дуже гарний продукт для судин, для серцево-судинної системи. Є селен, є вітамін D3, він необхідний зараз особливо тим, в кого є проблеми з м'язовою тканиною, в кого болять руки, ноги крутить. Також це може бути від нестачі вітаміна Д. Дуже гарно працює каротинаїл, це вітаміни А і Е, котрі дуже необхідні для нашої шкіри, для волосся. Також є імуногрін. Всі знають, що одна капсула захищає організм від сезонних захворювань при імунодефіциті. Так само прийшов L-карнітин, це дуже важлива амінокислота, без котрої, до речі, дуже важко набрати вагу або скинути вагу. Тобто вона має бути у всіх програмах по коригуванню ваги. Мідь прийшла, Так, селен, також прийшли фітофорти для схуднення. І таблеточки, це пресовані травки, хлорела спіруліна, седафіт, заспокійливий нефронорм для нирок, венонорм, дуже гарний продукт для ніг, для венозного кровообігу, бронхонорм, бодислім і чорний кмин. Також є знову в продажу гель для вмивання пробіотичний і так само гель для інтимної гігієни. Знову є в наявності аромабальзами чайне дерево. Його можна використовувати як в аромалампах, так і для інгаляцій. І наружно дуже гарно працює з грибком. Також є поліензими, це на основі меду. Тут є багато ферментів і трав. Поліензим 15 – це офтальмологічна формула для очей, вітамінки для очей. Також у наявності всі свічки, проставітол, свічки з олійним екстрактом зеленого горіху чайного дерева, свічки з жиром печінки акули, свічки з олією обліпихи, амарант календула і гель мавітол. Зараз всі свічки є в наявності. Також зараз в наявності всі фітогелі. Прийшов гель швидка допомога, дуже гарно працює з відкритими ранами, дуже гарно загоює подряпини, синці. То такий гель швидка допомога. Потім є фітогель для здоров'я суглобів, має живокост, коріандр, глюкозамін. Я його завжди раджу використовувати з фітогелем протизапальним, там, де є сабельник, золотий вус і хондроїтин. Тобто оцих два геля, протизапальний і для суглобів, в комплексі дають дуже гарну дію, тому що мають хондроїтин і глюкозамин. Так само є гель «Здорові вени». Зараз вже скоро буде літо, починаються набряки, в кого поганий кровообіг і проблеми з лімфатичною системою. Тобто цей кремчик «Здорові вени» дуже допомагає, щоб не було набряків і вени почували себе краще. І так само є фітогель для застуди, як колишня зірочка, навіть тут намальована, дуже гарно працює для допомоги з простудними захворюваннями. Особливо від алергії також зараз дуже допомагає, тому що має в складі евкаліпт, ялівець і сосну. Оце вся продукція. Ми очікуємо вже з початку червня, очікуємо з початку червня вже кремчики доктора Гріна. І з'являється новий продукт глюкозамин хондроїтин для суглобів. Дуже давно ми вже його чекаємо. Це будуть новиночки. Слідкуйте за новинами. Гарного всім дня і міцного здоров'я!